Ну, тому що я повинен, тому що я не міг, наприклад, бігати в підвали і слухати пропаганду у нас в Чернігові. Я з 16, майже 17 років, да, хай так, займався зброєю. В тому плані я знав, як її користуватися, як з нею поводитись, тому якось особливо страху якогось було нерозуміння, що буде, да? Бо до військової справи я був максимально, ну, типу, не знав, що то таке є. От коли був вже перший приліт десь поряд, то тоді вже було трошки розуміння, що все це вже давним-давно не ігри, що щось серйозне вже точно буде.
А ти 24 лютого пішов?
24-го пішов він в військкомат якраз, але там мене послали. Я там трошки посперечався з цими всіма дядьками.
А що тобі сказали?
Сказали, що ти молодий, сказали, ну ти себе бачив, скільки тобі років. Я кажу, а яка різниця?
Ну, ти прийшов 24-го, тебе, як ти сказав, послали, а потім 25-го повернувся?
26-го якраз почали вже зброю видавати. Я розумів, що потрібно було їхати до товаришів, котрих я, по-перше, знаю, котрі мене вчили всьому, да? І я розумів, що вони дотичні до військової справи. І я розумів, що мені там буде як мінімум комфортно. Да. А що таке територіальна оборона, я там взагалі, ну, повний нуль в знаннях. Ну, тому пішов, забрав зброю і одразу сформувався підрозділ такий у нас бойовий.
119-й.
119 бригада, це, да, 167 окремий батальйон був, да, і от я пам'ятаю, що саме перший день, як отримав зброю, ми отримали дуже пізно її. Тоді вже перші прильоти вже були.